Рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язування рівнянь, знаходження розв'язків нерівностей, розв'язування задач на визначення відстані, визначення часу за годинником. А для початку усна лічба. Гра «Закодоване число». Будь ласка, спробуйте дізнатися, а яке число сховалось. Підказка. Ми розкладаємо числа на розрядні доданки. 971. Це які розрядні доданки? 970 та 1. Тоді яке число сховалося, якщо треба розкласти на розрядні доданки число 820? Так, 20. Розкладаємо число 702. Яке число сховалось? 2. 165. 60. 286. 6. 856. 806. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Як називається фігура, яка зображена? Циліндр. Що навколо нас нагадує по формі циліндр? Це може бути шматок крейди, або пенал, або дерев'яна колода, чашка тощо. Тоді скажіть, а які фігури розташовані біля циліндра? Що це за фігури? Рожевий і блакитний круги, фіолетовий прямокутник. Чому саме ці фігури розташовані поруч з циліндром? Круги обмежують циліндр зверху та знизу. Є верхньою і нижньою основами циліндра. Прямокутник, якщо згорнути його в трубочку, обмежує конус збоку, є його боковою поверхнею. Запишіть сьогоднішнє число, 16 лютого, класна робота, а хвилинка каліграфії буде утворити всі можливі числа із цифр 2, 4 та 6.
І так, які трицифрові числа можна утворити? 246, 426, 642, 624, так? 264. Давайте всі ці числа запишемо у порядку. У порядку. Тисніть на паузу, працюйте. А тепер математичний диктант. Записуємо тільки відповіді. Запишіть число, в якому 8 сотень, 2 одиниці. Відступіть одну клітинку в сторону. Запишіть число, в якому 4 сотні і 3 десятки. Знову відступили в сторону. 6 сотень, 3 десятки та 5 одиниць. Ще відступили клітинку. 23 десятки. Одну клітинку вниз відступили. Запишіть число, в якому 4 одиниці першого розряду, 6 одиниць другого розряду і 1 одиниця третього розряду. Одну клітинку в сторону. 9 одиниць першого розряду і 5 одиниць третього розряду. Відступили клітинку. 4 одиниці другого розряду і 6 одиниць третього розряду. Відступили. 45 одиниць другого розряду. На новому рядочку відступили вниз одну клітинку. Запишіть числа. 409. Відступили. 860. Відступили. 348. 348. Підкресліть одиниці однією рискою, десятки двома, сотні трьома рисками. На новому рядочку запишіть число 567 сумою розрядних доданків. Послухайте, які три числа ви чуєте. 567.
На новому рядочку. Скільки всього десятків і сотень у числі 345? Зверніть увагу на слово «всього». Не просто десятків, а всього десятків. На наступному рядочку запишіть сусідів числа 799. Яке число стоїть попереду і перед ним, і після нього. На новому рядочку. Як можна одержати число 799 із попереднього? Запишіть приклад. Як одержати число 799 із наступного? На новому рядочку запишіть рівність. Яким ще способом можна одержати число 799? Запишіть свій варіант. Давайте перевіряти. Тисніть на паузу, перевірте кожну цифру. Перевірили? Тоді рухаємось далі. Треба обчислити приклади. Працюємо усно. 5 помножити на 6. Так, 30. 30 додати 190. 220. 220 додати 280. Будьте уважні. 500. 500 додати 500. 1000. 1000 відняти 600. 400. 400 відняти 250. Відніміть спочатку 200, потім ще 50. 150. 150 відняти 100. 50. 50 поділити на 10 дорівнює 5. Молодці. Рухаємося далі. Будемо працювати над рівняннями. Це новий вид роботи, тому вниз відступили дві клітинки і записали рівняння. Це додати 340 дорівнює 960.
Невідоме число С. Це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто, що ми будемо робити? 960 віднімемо 340. Записуємо. Це дорівнює 960 відняти 340. Давайте поруч запишемо приклад у стовпчик та розв'яжемо. 960 відняти 340. Починаємо з кінця, працюємо над одиницями. 0 відняти 0 буде 0. 6 десятків відняти 4 десятки буде 2. 9 сотень відняти 3 сотні буде 6. Тобто це дорівнює 620. Підставляємо у наше рівняння замість букви С число 620. Виходить 620 додати 340 дорівнює 960. Ліву частинку треба розв'язати. 620 додати 340. 620 додати 340 буде 960. Тому записуємо 960 дорівнює 960. Тисніть на паузу, дописуйте. Відступаємо одну клітинку вниз, записуємо наступне рівняння. А відняти 244 дорівнює 522. А – це зменшуване. Зменшуване – це найбільше число у прикладі. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Що будемо робити? 522 додати 244 або 244 додати 522. Поруч записуємо письмово. Додаємо спочатку одиниці. 4 додати 2 буде 6. 4 десятки додати 2 десятки буде 6. 2 сотні додати 5 сотень буде 7. А дорівнює 766. Дивимось на перший запис, замість А вставляємо число 766. Вийшло 766 відняти 244 дорівнює 522. Ліву частинку треба розв'язати. 778 відняти 244. Буде 522. Тому записуємо 522 дорівнює 522. Якщо вам потрібен час, тисніть на паузу.
Відступаємо одну клітинку вниз, записуємо наступне рівняння. 787 відняти К дорівнює 535. К – це від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від різниці, від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тому ми записуємо К дорівнює 787 відняти 535. Поруч записуємо письмово. 787 відняти 535. Працюємо з кінця. Спочатку віднімаємо одиниці. 7 відняти 5 – 2. Десятки. 8 десятків відняти 3 десятки буде 5. 7 сотень відняти 5 сотень буде 2. Вийшло число 252. Записуємо К дорівнює 252. Робимо перевірку. Для того у перший вираз замість К вставляємо 252. Виходить 787 відняти 252 дорівнює 535. Ліву частину треба розв'язати. 787 відняти 252 дорівнює 535. Тому записуємо 535 дорівнює 535. Виберіть серед поданих значень такі, в яких нерівність 300 відняти А дорівнює 100, чи більше ніж 100 є правильною. І так, якщо ми вставимо 300, 300 відняти 300, скільки буде? 0. 0 більше, ніж 100? Ні, в даному випадку не підходить. Підставляємо число 80. 300 відняти 80 буде 220. 220 більше, ніж 100, тому нам підходить. Підставляємо число 150. 300 відняти 150 буде 150. 150 більше, ніж 100, тому вірно. А якщо підставити число 500, можемо ми від числа 300 відняти 500? Ні, тому це невірно. Підставляємо число 10. 300 відняти 10 Буде 290. 290 більше, ніж 100. Підійшло. Підставляємо число 200. 300 відняти 200 дорівнює 100. 100 дорівнює 100, але ніяк не більше, тому нам не підходить. Тому ми теж закреслюємо. 300 відняти 0 дорівнює 300. 300 більше, ніж 100, тому нам підійшло. Так. Добери три значення х, щоб дана нерівність була вірною. І так, результат віднімання, різниця повинна бути менше, ніж 800. Так, що можна відняти, щоб різниця була менше, ніж 800? Можна 635 відняти 5. 635 відняти 30. Або 635 відняти 600. І всі ці варіанти будуть вірні. Можна відняти 100, можна відняти 10, можна відняти 0, будь-яке число відняти. Бо вже число 635, воно само по собі менше, ніж 800. І що б ми ще не відняли, воно все одно буде менше, ніж 800. Назви числа, що розміщені між числами 397 і 403. Називаємо 398, 399, 400, 401, 402, 403. Добери 5 чисел, що є розв'язками нерівності. Назвіть числа, які стоять поміж числом 398 та числом 409. Це які? 399, 300, 400, 401, 402, 403, 404, 405, 406, 407, 408. Ось, які числа стоять в проміжку. І так, називаємо 402, 403. Послухайте задачку. Дитяча вистава розпочалась о 12 годині 30 хвилин і тривала 45 хвилин. Який із годинників показує час закінчення вистави? Давайте з вами міркувати. Почалась вистава о 12 годині 30 хвилин. 12 година 30 хвилин.
Вона тривала, тобто час збільшувався, тривала, збільшувався, додаємо 45 хвилин. Дорівнює. Додамо спочатку хвилини. Так, 30 хвилин додати 45 хвилин. Дорівнює 75. Але таке неможливо, бо найбільше це 60 хвилин. 60 хвилин – це 1 година. Давайте заберемо звідси 60, одну годину заберемо. 75 відняти 60 дорівнює 15. Тому у відповіді ми напишемо так. 60 хвилин – це 1 година, ми її додамо до 12, вийде 13 годин та 15 хвилин. Тож, який годинник показує вірний час? Ось цей. Тому що ось перша година, та 13, 12, 13. І ось, якщо 3 помножити на 5, якраз буде 15 хвилин. Приклад розв'язання запишіть собі у зошит. Пояснення, звідки ми взяли одну годину, напишіть олівцем вгорі. Тисніть на паузу, працюйте. Слухайте задачу. У програмі телепередач була запланована трансляція футбольного матчу з 19 години до 20 години 45 хвилин. У грі був доданий час, тому наступна передача почалась на 30 хвилин пізніше. Скільки часу тривав футбольний матч? Давайте з вами розмірковувати. Коли повинен розпочатися футбольний матч? О 19 годині. Коли він завершиться? О 20 годині 45 хвилин. Якою дією можна визначити тривалість футбольного матчу? Дією віднімання. Тому давайте з вами працювати. 20 годин 45 хвилин відняти 19 годин. 20 відняти 19 буде 1 година 45 хвилин. Наскільки пізніше розпочалася наступна передача? Наступна передача, сказали, що розпочалася на 30 хвилин пізніше.
Це означає, що футбольний матч тривав на 30 хвилин довше. То що треба зробити? 1 годину 45 хвилин додати ще 30. 45 додати 30 буде 75, але ми знаємо, що 75 не буває, буває тільки 60. Забираємо 60. 75 відняти 60 буде 15, тому 2 години 15 хвилин. Запишіть собі у зошит тільки приклади розв'язання. Ось цей і ось цей. Тисніть на паузу, працюйте. Записуємо домашнє завдання. Сторінка 40, номер 211 та 212. Треба розв'язати буде задачу та знайти значення виразів. До зустрічі на новому уроці.